Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні до мене приїхала Audi A4 B5 рестайлинг 99-го року випуску. Саме цікаве те, що вона з Берліна і в неї оригінальний пробіг 133 тисячі кілометрів. Давайте її більш детально оглянемо. Це, напевно, вже моя п'ята Audi A4 B5, саме в кузові рестайлинг, але, напевно, це буде найкращий варіант. Тут був молдинг, він відпав, того що він якось відслоївся. Я думаю, взагалі купити круг всі чотири новенькі молдинги, щоб вони були гарненькі. Цю машину, до речі, хочу залишити собі. Хочеться, щоб завжди був варіант, в який можна пригнути і поїхати куди треба. І хочеться її зробити дуже гарненько. Того, що 133 пробігу, таких машин на авторія немає. Ось так виглядає салон, вона не мита, не чищена, але, в принципі, живенький, є легенькі потертості керма, кермо шкіряне, бо вони бувають ще пластикові. Сидіння м'які, форми тримають, просто коли сідаєш на них, навіть розумієш, що тут малий пробіг. Бо коли вони вже мають великий пробіг, то там, ну, трошки інші відчуття від машини в цілому. Позаду задній диван, тут все стандартно, вони зносостійкі. В принципі, в всіх машинах вони плюс-мінус однакові. Можна завжди побачити пробіг по ковроліну. Бачите, він такий ще не зашурований. Ну, його треба помити, і тоді буде, в принципі, краще видно ситуацію. Магнітолу сюди вставили якусь стару погану, треба буде поміняти. Є підігріви сидінь. Як правило, в цих машинах їх немає, але ці є. Підстаканник, все на місці. По документах давайте подивимося. Ось такий пакет сервісного обслуговування, сервісна книжка, два ключі ще. Ну, взагалі їх три. Ось це, дивіться, перший. Просто гляньте навіть на той самий стан ключа. Це другий, трошки більше витертий. І взагалі є ось новенький ключик, додатковий на випадок, якщо перших два загубите. І пробничок, чи як це він називається, ну, по якому можна зробити ключ. Так, сервісна історія тут не дуже довга, але сервіска, зрозуміло, що оригінальна. 1.10.99 року машину ввели в експлуатацію. І тут 2002 рік 26 тисяч, 7 60. І сервіска закінчується на 2011 році 82 тисячі пробігу. Я так розумію, ця машина далі десь стояла просто. На жаль, не збереглося тюфа, так би легше було доказати комусь, що реальний тут пробіг такий. Але є скрін з аукціона, ось він, я його прикріпляю. І дійсно по машині видно, що пробіг рідний. Багато тих, хто не в темі, може сказати, що о, якщо рідний пробіг, що це все злазе. Але просто воно від старості злазить. Так само ось і трішки стеля почала лізти. Ну і це вже незворотній процес, вона якщо вже впаде, то тоді прийдеться її перешивати. Так що оці всі моменти можна зробити. Я думаю, взагалі можна цю вставку витягнути і зробити аквапринт, якесь прикольне щось під дерево або щось типу такого можна сюди наколхозити. Трішки пізніше мені прийде ще одна Audi, там має бути комплект гарних дисків і, напевно, той комплект я підкину в цю машину. По багажнику Зовсім чуточку підгнило. Ось там, бачите, якщо придивитися в кутику, так само це слабкі місця цієї Audi. Тут в нас був такий ковер. Не тільки в Україні люблять коври, в Європі також їх люблять. Ось це все треба викинути і почистити. Є запаска, запаска нова, оригінальна. І більше я тут нічого не наблюдаю, ні ключа, нічого більше немає. Пустовато, пустовато, згоден. Якби я її на перепродаж брав, то я би її швидше за все не купляв би цю машину. Дуже добре видно пробіг цих машин по стану фар. Подивіться, в якому стані. До речі, попередня також була в гарному стані, хоч там і 230, здається, пробігу було, чи 220. От, але в цілому тут взагалі нічого ніде робити не треба. Я думаю, що зніму ось цю ліству, ось ці молдинги познімаю. Якщо десь є якісь рижики, там підфарбуємо і нові молдинги вчіпимо. В принципі, це весь план на цю машину в плані покраски і взагалі ремонтів. Зараз я ще на ній проїдуся, якщо почую якісь стуки по ходовій, перевіримо ходову, поставимо гарні колеса, затонуємо, я думаю, ліхтарі задні, бо якщо їх чуть-чуть притонувати, вона трошки гарніше буде виглядати. Тут все на місці, все в такому, бачите, первозданному вигляді, нічого ніде не відломане, не потріскане. Дуже гарний стан. Прямо видно, коли воно от малий пробіг. У нас колись був Passat B5 з дуже малим пробігом 133. У нас колись був Passat B5 також з пробігом 130 тисяч десь. То, в принципі, і перше, на що дивимося тут, це на радіатор. Він не висічений, мушки є, але бачите, стан дуже гарний, нічого не відпадає, не розлітається тут. Підкапотка. Тут, в принципі, немає до чого прикопатися. Все оригінальне, все на місці. Кришка ця на місці, ніхто її не спер, не зняв. Масло, напевно, треба міняти. Ремні, ролики, це все подивимося. Працює добре, заводиться, запускається машина також добре. Акумулятор у нас свіжий, свіжий, бо машина запустилася легко і запускається також. Ось цей захист під низом є, вже дав трошки тріщину, але в цілому він є, бачите, він на місці. Давайте перевіримо, чи працюють тут фари взагалі. Ось це ближнє світло. Так, ближнє працює. І дальній також працює. Ось ці штуки часто в Audi обломані, тут вони просто як нові. Ось подивіться на стан. Є ще ось така проблемка на панелі приладів. Я не знаю, що з нею зробити, може хто знає, то порекомендуйте. Дивіться, друзі, в якому стані навіть цей же ручничок.
Шкіра не подерта, не обтерта. Кнопочка навіть не облущена ця. Не побачив я, що ось такий тут підтертий важіль перемикання передач. Можливо, якось ногтем його підтерли. Не знаю, неприємний момент, напевно, я його буду міняти. Навіть ось ця ручечка, вона, як правило, ось так десь обвисша в цих Audi. Тут вона тримається більш-менш кубки. Чуть-чуть є люфт, але тримається кубки. Так, що в нас скло? Audi, Audi, дев'яточка. Чому тут дев'яточка? Тому що 99-й рік. Тут також Audi, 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 дев'яточка є, Audi, Audi, Audi. Чомусь одиничка. Напевно, вже міняне. Як думаєте, лобове міняне чи ні? Ви, напевно, не всі можете мене зрозуміти, для чого мені ця стара машина. Але вона мені подобається, просто візуально подобається. Ну, представте сюди гарні диски, затонувати, чуть-чуть може приопустити її, щоб вона була чуть нижче. Притонувати задні ліхтарі. Мені здається, вона буде гарна. Мені подобаються ось ці форми. Можливо, сюди ще такого спойлерка маленького вчіпимо позаду. Будемо бачити. Я думаю, я сильно прямо не буду захоплюватись цим тюнінгом, але щось та й вчіпимо, щоб вона була трошечки гарна, щоб вона була зі смаком. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, якщо вам показувати ще якісь такі варіанти і показувати, що я буду з нею робити далі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Так, забувся я ще подивитися, що тут по підкрасах. Так, давайте попікаємо цю Audi, бо я її ще не перевіряв на лакофарбове покриття. 122, 114, 156, 104. Так, а що це тут 156? Щось багато. Може, десь дуйнули? Ну, не схоже. 112, 112, 113, 106, права дверка 106, 118, 118, 109, 133. Зараз, секундочку. 123, 123, задня кришка 96, 108, 108, 96, 131, 147, 117, 132, ліва задня дверка 132, 114, 115 і водійська дверка 115, крило 122. Ну, вся в рідній фарбі, можна сказати. Тільки щось от дійсно тут трохи багато б'є, 156, 160 тут. Цікаво так. Може, тут підули, ну не знаю.